Всім привіт! З вами клуб Хвостики, і ми вас познайомимо з нашим гостем. Це Ґоша. Ґоша приїхав до нас з Херсонщини ще зовсім зовсім малесеньким. Їх рятували наші друзі, волонтери з Одеси, як і всі їздили до Херсонщини, щоб врятувати кого вдавалося. Це щасливчик. Він зі своєю сестричкою та ще братиками приїхав до Одеси. Їх дістали з води, вони були всі в мазуті. Це дуже важко вимивалося. Хто бачив якісь відео, які гуляли по інтернету з Херсонщини, ці всі собаки з води були в мазуті, тому що там було розіллято багато мазути, і вона дуже важко вимивається із шерсті, вона проникає в шкіру, вона роз'їдає шкіру. Але цих малюків вдалося дуже вчасно дістати із цього всього. Вони здорові, вони вакциновані, вони оброблені. Ґоша ось такий найбільший серед усіх своїх братиків та сестричок. Він такого гарного середнього розміру і ще, мабуть, трошечки підросте. А у Ґоші дуже гарний окрас. Подивіться на цю полосочку, подивіться на ці бровки. <laughs> Він такий дружній, такий гарний, і він досі не знайшов свою сім'ю. Уявіть, їх врятували ще ось такими маленькими, а зараз йому вже приблизно 4,5 місяці, і він досі не в сім'ї. Ми дуже хочемо виправити цю ситуацію. А для Ґоші потрібна сім'я, яка буде його просто любити, просто гуляти, просто доглядати, контактувати з ним, тому що він сидить на перетримці, і, звичайно, там багато собачок, всім увага не приділяється така, яка потрібна. Тому ми дуже хочемо, щоб ви нам на тій стороні, підписники, будь ласка, робіть репости в соцмережі, ставте лайки, пишіть коментарі. Тільки завдяки вам, вашій активності, їх побачить якомога більше людей. Ґошу обов'язково помітить сім'я, ми дуже віримо в це. Обирайте Ґошу в сім'ю, якщо ви там закохалися в нього, або зробіть для нього репост. Ми зараз ще покажемо вам, який в нього гарний окрас. Гошенька, покажись. Ну покажись, скажи, я такий добрий, я такий гарний, візьміть мене в сім'ю. Так, ой, ой, красунчик.